Чи є мультивсесвіт? Цікаве запитання, і я розумію, звідки виходить воно, тому що, як правило, я надію, що я розумію, звідки воно походить, тому що, як правило, мультивсесвіт – це кіноіндустрія або багато інших моментів, на що нас це наштовхує. Взагалі, що таке мультивсесвіт або багатосвіт, як пише там Вікіпедія або інші джерела? Гіпотетична можливість всіх можливих паралельних всесвітів, включно, звичайно, з тим, де ми знаходимося. Уявлення про структуру такого мультивсесвіту, природу кожного всесвіту, що входить до складу мультивсесвіту, та відносини між цими всесвітами залежать від обраної гіпотези. Як це в науці використовується або наскільки воно дотичне до науки? Різні гіпотези про існування мультивсесвіту висловлювались фахівцями з космології та астрономії, фізиками, філософами, фантастами. Оце важливо, так? Термін мультивсесвіт був створений в 1895 році філософом і психологом Вільямом Джеймсом. Його популяризував письменник-фантаст Майкл Муркот. Часто використовувалися такі терміни, як альтернативний всесвіт, альтернативні реальності, паралельні всесвіти, ну і так далі. Ну і можливість існування мультивсесвіту породжує різні наукові, філософські і, звичайно, теологічні запитання, що, по суті, ми з вами і робимо. І ця ідея активно використовується, наприклад, в теорії струн, або є інші також теорії. Ну і якщо припущення про існування мультивсесвіту використовується також в одній з інтерпретацій квантової механіки. Але знову ж таки, <clears throat> хтось до цього відноситься серйозно, хтось жартує. Я розумію, чому, ну, як мені здається, чому ставиться це запитання, чи можливий мультивсесвіт. Саме тому, що, а як ж насправді? Тому що коли ми читаємо Біблію, Біблія говорить про наш час, але Біблія паралельно показує про вічність, про те, що є ангели, про те, що є якісь інші моменти, інші створіння, які поклоняються Богу, і що ми всесвіті не одні, коли ми читаємо Біблію, це може прийти на думку і зрозумілим бути. Ну, до прикладу, такі вірші, які так про це дуже досить гарно говорять, це книга Йова, перший розділ, і читаємо з вами 6-7 вірш. «Одного разу, коли прибули Божі сини, щоб з'явитись перед Господом, то з ними прийшов і сатана. Господь запитав сатану, звідки ти прийшов? Відповідаючи, сатана сказав Господу, я подорожував по землі і обійшов її». Тобто, на що це такий цікавий натяк, або прямий, може навіть пряме посилання. Прибули Божі сини, щоб з'явитись перед Господом, тобто це не ангели ніби, а Божі сини. І між ними приходить сатана, і тут цікаво, Господь каже, звідки ти прийшов? Він каже, я обійшов землю. Ну, тобто це вже питання після гріхопадіння землі. І сатана приходить як той, хто каже, земля належить мені. Тому що в контексті цього і дискусія відбувається. Господь запитує сатану, а чи ти звернув увагу на мого слугу Йова? Ну, ніби ти кажеш, що ти от землю обійшов як свою власність, а там є люди, які мені належать, і вони мають зовсім інше вподобання, і вони не тобі належать, вони належать мені.
І ми бачимо, що коли Господь перемагає сатану саме смертю на Голгофі, сам Ісус стає представником землі, тобто Він є сином людським і сином Божим одночасно. І це ось дуже важливий момент. 38-й вже розділ з другого вірша задає Йову запитання. «Хто то такий затьмарив мої задуми нерозважливими словами? Підпережись, як належить мужчині, я буду тебе питати, а ти мені відповідай. Де ти був, коли я закладав основи землі? Скажи, якщо знаєш. Чи тобі відомо, хто визначив її розміри, або хто протягнув над нею мірний шнур? На чому покладено її підвалини, або хто заклав її наріжний камінь? Під веселі співи ранніх зір, коли всі Божі сини радісно вигукували гімни радості». І ось там далі запитання. Тобто, знову ж тут всі Божі сини, тобто інші Божі створіння спостерігали і раділи цьому, що створюється земля, що Бог робить неймовірно прекрасні речі. Але знову, в якому співіснуванні? Тому що час, який ми знаємо, він створений в рамках землі, так? День, ніч, тиждень, місяць, рік, сонце, місяць і інші світила. Це в нашій сонячній системі. Як все відбувається в інших всесвітах, як ми можемо так сказати, або в інших творіннях Божих, ми не знаємо. І наскільки вони є, Біблія про це чітко, прямо не говорить. Є ось такі натяки. Написано, що всі спасені від землі, але написано, що будуть інші створіння, які поклоняються Богу, і вони вже поклоняються, і ми разом з ними будемо поклонятися Богу. Що це за інші створіння, це не описано, яку вони подобу до кінця мають, бо деякі перекладачі в Біблії так і перекладають, тварини поклонялися, хоча правильно там створіння, а не тварини, тому що це якийсь такий образ незвичний, або там є опис, як це створіння виглядають, і вони не зовсім такі, як ми, як люди, і багато інших моментів. Тому, друзі, чи якщо відповідаючи на ваше запитання, чи є мультивсесвіт, в якому контексті ви говорите? Паралельна реальність або інші світи, які там інші варіанти часу, можливо, що чи можна тоді змінити минуле, чи можна по-іншому якось це бачити. Ми про це говорити не можемо, бо Біблія про це не дає посилання. Але Біблія чітко показує, що ми живемо в конкретному часі, і, до речі, в Дії апостолів про це написано, і це посилання також на Старий Заповіт, на Писання, де сказано, що Бог кожного помістив в час, місце і простір для конкретної цілі. І Бог є над часом, Він є над простором, тому що Він це все створив, і це дуже цікаве запитання. Тому нехай Господь благословить нас в реальному спасінні, яке Бог подарував, мати участь і мати частину, яку Бог дає для кожного з нас. І нехай Господь буде з вами. Чи сумісні християнське життя та багатство? І посилання на Євангеліє від Матфія, 6 розділ, 24 вірш. Давайте для того, щоб краще зрозуміти це питання, зразу прочитаємо цей вірш. Євангеліє від Матфія, 6 розділ і 24 вірш. «Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можна служити Богові і мамоні».
Що це за поняття Богові мамоні? Тому що під мамоною тут дуже часто є теорія така і версія, що це був конкретний Бог язичний, злий, там Бог жадоби, Бог багатства, і от йому саме не можна Богу поклонятися цьому Богу. Але коли ми дивимося в перекладі, як в оригіналі це слово використовується, то найчастіше і пряме значення слова мамона – це матеріальні цінності, багатства. Ну, по суті, це дійсно гроші, багатство і ті цінності матеріальні, які ви маєте. Але я пропоную, щоб ми прочитали трішки раніше до цього, з 19-го вірша, тому що 24-й вірш, по суті, це вже є таким певним підсумком. А от з 19-го вірша написано: «Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде й твоє серце. Світильником для тіла є око, тому якщо твоє око буде чистим, все твоє тіло буде світлим. А коли твоє око буде лукавим, то й усе твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке в тобі є темрявою, то яка велика тоді темрява?» І ось далі цей вірш, який ми читали. «Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можна служити Богові і мамоні». Ісус чітко проповідуючи, робить посилання і каже: не збирайте собі скарбів на землі, де міль і ржа нищать, злодії підкопують і крадуть, а збирайте скарби на небі, де воно не втратиться. В чому суть цього? От, будь ласка, уважно просто подумайте для себе, прочитайте ще навіть декілька разів і подумайте над цим. Не збирайте скарбів на землі, де міль і ржа нищать і де злодії підкопують і крадуть. Тобто прямий опис людини, яка заробляє кошти, і замість того, щоб їх витрачати на свій добробут, на добробут своїх рідних, близьких, вона має наживу до, або жадоба нею володіє, і вона має наживу до жадоби. Вона ці гроші складає, вона їх ховає, і вона для неї це певне таке заспокоєння, це її опора, надія, і це для неї велике таке задоволення. І тому Бог і каже, радить, не робіть цього. Не складайте, тому що міль нищить, іржа нищить, злодії підкопують, крадуть, а краще вкладайте ці гроші в небеса, де вони не пропадуть. А що це таке небеса? Ми зараз розглянемо. Але ось тут цікавий висновок. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце. Тобто, якщо гроші ти от склав вдома, там в банк положив, і ти знаєш, в мене лежить сума на депозиті, і от я її збираю заради того, щоб мати просто задоволення, впевненість. Є люди, які, знаєте, вмирають над цим. Пам'ятаєте таку байку або легенду, коли чоловік знайшов горщик, якого, чи гаманець, з якого він постійно може виймати монети, і він не їв, не пив, настільки виймав монети, що й вмер над цими монетами. Тобто все його задоволення було в тому, що він відчував, от я багатий і не можу зупинитися ніяк. Натомість Біблія показує інший шлях. Він каже, де твій скарб, там буде твоє серце.
Вкладай гроші туди, за що ти переживаєш, і що для тебе цінно, і що для тебе буде найкращим надбанням. От тепер відповідь на ваше запитання, що для вас є найкращим надбанням, що для вас є найбільшою цінністю? Будинки, автомобілі, достаток, задоволення, чи, можливо, дійсно служіння іншим людям, проповідь Євангелія, принести людям можливість спасіння, послужити тим, хто є поряд з вами, або тим, хто і далі від вас. І далі, дивіться, як цікаво написано, 22 вірш. «Світильником для тіла є око. Тому якщо твоє око буде чистим, все твоє тіло буде світлим, а коли твоє око буде лукавим, то і все твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке в тобі є темрява, яка ж тоді велика темрява?» Дуже-дуже важливий момент. Чи можемо ми тверезо оцінювати речі, які перед нами? Чи можемо ми, наші очі не замилені гріхом, на що ми націлюємося? І далі підсумок оцей вірш. Ніхто не може служити двом панам, оскільки одного або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можна служити Богові і мамоні. Так, друзі, в цьому і вся перевага. Кому ви служите? Чи ваше багатство, статки, кошти ваші служать Богові разом з вами, тому що ви служите Богу, і це все, що ви заробляєте, ви направляєте на служіння Богу. Так, ви можете мати якісь кошти для того, щоб мати, як кажуть, запас на чорний день. Так, ви можете мати добрий спосіб життя і жити згідно вашого достатку. Але не це буде вашою основною ціллю в житті. Вашою основною ціллю в житті будуть будувати відносини з Богом і служити Богу і людям, які є навколо вас. І ваші кошти будуть слугувати вам для цього. В той же самий час ви зможете мати велику, неймовірну насолоду і задоволення саме в житті з Богом. Або навпаки, ви можете казати, я вірю в Бога, я люблю Бога, але в той же самий час ви будете збирати кошти, складати їх, і в цьому буде ваше справжнє задоволення. Ось це простий приклад багатого юнака, коли він прийшов і він виконував всі заповіді, він дійсно любив Бога, для людей робив добро, давав навіть милостиню людям, і в цьому він бачив, що це нормально. Але коли стало питання, що для тебе важливіше, йти за Господом і все лишити, чи відмовитися від Господа, але й лишити все багатство при собі, він так вирішив, він не готовий все лишити заради Господа. Ось, друзі, на чому ваш погляд сконцентрований. До Каїна Бог сказав, при дверях лежатиме гріх і чатуватиме на тебе, але ти маєш господарювати над ним. Чи ви господарюєте над вашими грошима, чи ваші гроші господарюють над вами, чи ваше майно господарює над вами, і ви трясетесь, чи ви боїтеся втратити будь-що. І ось це дуже легко перевіряється, як ви відноситесь до втрат, можливо, випадкових, а можливо, до якихось ризиків, які бувають в житті. Тому нехай Господь благословить, щоб ви любили Бога. І відповідаючи на ваше питання, чи сумісне християнське життя та багатство, Як на мене, не то, що сумісні, а це непогано, коли християни, діти, які люблять Бога, є дуже багатими. Тому що їхнє багатство, яке Бог їм дав, так, вони Богу відповідають за це, і про це є багато біблійних історій, але воно служить для слави Божої, для спасіння багатьох людей. А є інша проблема, коли це багатство володіє людиною. І коли людина каже, все, я досягнув маєтку, пам'ятаєте цю притчу, розвалю всі клуні, заповню багатством, і тепер буду жити, ні про що не думати, просто веселитись, і це буде основа мого життя, тому що я досягнув. Бог каже, не мудрий, ти не знаєш, що з тобою станеться. Нехай ваше християнське життя буде наповнене силою Божою, славою Божою, і нехай все, що ви маєте, служить для Господа. Це найкращий шлях, яким веде нас Господь. Отож, друзі, чекаю від вас ваших коментарів або ваших думок, якщо ви маєте якісь думки, або наше читання, наше дослідження наштовхнуло вас на ще більше роздумів. Також, будь ласка, з вас вподобайка, поширення. І якщо у вас думка є альтернативна або інша, будь ласка, пишіть, я готовий дискутувати з вами, і будуть тоді нові приводи для нових програм також. Також, якщо у вас виникають запитання, або ви вперше дивитеся нашу програму, не соромтеся ці запитання написати, щоб ми разом з вами в контексті Слова Божого, в контексті Біблії шукали відповіді на ваші запитання, щоб ми вели правильний християнський спосіб життя, таким, як цього хоче Господь. Тому не соромтеся писати. Також запрошую вас підписатись на наш телеграм-канал «Запитання пастору», де ми з вами постійно в реальному режимі, в реальному часі ви задаєте питання, я шукаю на них відповіді, де ми молимось разом, роздумуємо разом і ведемо такий справжній живий щоденник. Доєднуйтесь і будемо разом досліджувати Слово Боже, розвиватись в істині, в зрості в нашому Господі Ісусі Христі. Як ми можемо покладатися на Господа, віддавши своє «я», і при цьому своїми силами ставати цілеспрямованими і виховувати твердий характер? Це залежить від нас чи від Бога? Як робити це, не віддаляючись від Бога? Тут таке закручене трішки питання, але наскільки я його зрозумів, це чи можна довіритись Господу і сказати, що Господи, Ти живи в мені, Ти господар мого життя. І в той же самий час самому працювати над своїм характером. Мені видається, головна проблема в тому, що ви хоч розділяєте це. Тобто, ага, оце Бог в мені, а це я окремо. І ви чомусь не бачите ось цієї співпраці або симбіозу. Звичайно, коли ми довіряємося Богу, то Він є головним в нашому житті, і ми рухаємося, виходячи з Його принципів, постанов, з Його благословіння. Але в той же самий час це й наше бажання. Колись мене запитали: Сергій, ти як пастор, для тебе що важливіше, твоя думка чи принципи церкви? Ну, я засміявся, сказав, знаєте, для мене Я це не розділяю, тому що якби я вважав, що принципи, якими живе церква, принципи Божого Слова є невірні, то я би не став би тоді пастором. Ну, я би тоді робив би щось інше, напевно. Але й так, як я бачу це в цьому істинність, бачу в цьому вірність, істину, яке відкриває нам Біблія, живе Слово, сам Ісус Христос, тоді, звичайно, це є мої думки, це є мої принципи, тому я не можу це розділити. В цьому випадку щось подібне. Давайте я на основі Біблії спробую це показати. І як робити, ну, це, виховувати свій характер і відділятися від Бога. Так? Відкриваємо з вами притчі мудрого Соломона. І третій розділ з 1 по 8 вірші читаємо з вами. Написано так. «Сину мій, не забувай моєї науки, і нехай твоє серце зберігає мої заповіді. Бо вони примножать твої дні та роки життя у спокої. Милосердя та істина нехай не залишать тебе, обв'яжи ними свою шию, напиши їх на таблиці свого серця. Тоді знайдеш милість і доброзичливість в очах Бога та людей. Усім своїм серцем довірся Господові і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх твоїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Не вважай себе за мудрого, бійся Бога, Господа й ухиляйся від зла. Це сприятиме здоров'ю твого тіла і лікуватиме твої кості». Ось цікавий момент, про який пише Соломон. Він спробував жити власним розумом, і в той же самий час він пише: «Сину мій, не забувай цієї моєї науки, того досвіду, який я вже прожив, ніби він каже». І далі він показує, що найважливіше. Усім серцем довіряйся Господу і не покладайся на власний розум. Тобто зрозумій, що повеління Господа, що його принципи, його правила, вони є найважливішими, і вони є неймовірно потрібними в твоєму житті. І нехай буде це твоїм бажанням, і нехай буде це твоєю основою. Тому, друзі, говорячи саме ось, ну, читаючи Слово Боже, я бачу точне підтвердження, або мої висновки попередні саме звідси взяті. Дивіться тепер, книга Псалмів, ще один момент. Псалом 118, і читаємо з вами з 22-23 вірші. <clears throat> Камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це походить, і видається це дивовижним в наших очах. Одразу ж посилання на те, хто є основою в нашому житті. Для багатьох людей це дивовижно, що як може хтось бути основою, або основа справжня, як можна її відкинути. Виявляється, багато людей відкидають справжню основу і будуються на власних основах, які вони собі думають, що вони вічні. А це насправді пісок, про який говорить притча. І тільки основуючись на Ісусі Христі, можна побудувати справжнє життя і виховати справжній характер. Іншого варіанту нема. Тобто ви не можете виховати добрий характер без Ісуса Христа. Тому що як би ви не старались керуватись хорошими принципами, без Божої милості, без Божої благодаті, без сили Духа Святого, ви не зможете мати досконалий характер, тому що тільки Бог його дає для кожного з нас. Ще один тепер момент, дуже важливий, Євангелія від Матфія, це те, що ми прочитали в псалмах, а точно те ж саме Написано в Євангелії від Матфія, 21 розділ і 42-43 вірші. Каже їм Ісус: хіба ви не читали ніколи в Писаннях? Камінь, який будівничі відкинули як непридатний, саме він став наріжним. Від Господа це сталося. І це дивовижне в очах наших. Тому й кажу вам, що це буде забране від вас Царство Боже, і дасться народу, який буде приносити його плоди. І хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він упаде, того розчавить. Ось тут цікавий момент. Ісус це ще більш поглиблює і каже: друзі, хтось вважає Господа, Спасителя, як непридатний камінь, як непридатну основу. Але насправді він є справжньою основою. І ось тут цікавий момент. Той, хто саме бере Господа за основу, той отримує Царство Боже. І ось тут 44-й вірш. І хто впаде на цей камінь, розіб'ється, на кого він упаде, того розчавить. Тут так символічно можна сказати, хто впаде, розіб'ється. Тобто я покладаюсь не на своє я, мої я, мої бажання, вони розбиваються, і Божі бажання стають моїми бажаннями. А другий момент, на кого він упаде, того розчавить. Тобто, якщо я цього не прийму, то в кінці кінців ми читаємо, як Царство Боже прийде, як камінь, який відірвався з гори, і все розтрощить, і заповнить цю землю. Це пророцтво, яке записано саме в Даниїла про останній час. Тобто, коли прийде Царство Боже, а я маю основу не на Богові, і мій характер – це не наслідок відносин з Богом, не наслідок Його благодаті, любові і милості, друзі, я буду розчавлений, тому що я не прийму Господні принципи. І ось тут дуже гарно підходить історія або притча біблійна про злочинних виноградарів. Коли одного разу господар зібрав виноградарів, сказав, що я йду, довірив їм свій виноградник, і вони почали там хазяйнувати, керуючись принципами, які дав господар, але з часом вони подумали, що це, ну, воно нам належить. І коли господар послав посланців, вони їх побили, послав інших, вони знов з ними познущалися. І тоді господар там каже: пошлю свого сина, його побояться. А вони побачили сина, і замість того, щоб виправитись, змінитися і визнати господаря господарем, його сина як наступника господаря, вони сказали: слухайте, де син, давай його вб'ємо, знищимо, і це наше буде. І це ж прямий образ, як Бог послав пророків до людей, нагадував людям про їхні злочинні шляхи і дороги. Але люди вибирали інший шлях – жити власним розумом, самим працювати над собою і самим вирішувати, що краще. В підсумку Месію розіп'яли, не прийняли. І тоді написано, що зробить господар? Пошле і всіх знищить, а виноградник його буде, тому що він його. Тому, друзі, хто бажає жити без Господа і сам працювати над собою, пряма аналогія біблійна. Ви не зможете досягнути Божої праведності, тому що вона є тільки в Господі, дається лише Спасителем нашим Ісусом Христом, і це надзвичайно важливо. І ще як приклад біблійний на закінчення, на підсумок цього, про що ми говоримо, це перше послання апостола Петра, Ну, так. Перше послання апостола Петра, і ми з вами читаємо в другому розділі з першого вірша і аж по 10. Отже, відкладіть усяке зло, всякий обман, лицемірство, заздрість та всілякі обмови. І як новонароджені немовлята жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зросли для спасіння, бо ви скуштували, що Господь добрий. Приходьте до нього, живого коштовного каменя, знехтуваного людьми, але вибраного Богом. І ви самі, немов живе каміння, збудовуєтесь в духовний дім, щоби бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Адже в Писанні зазначено: ось я кладу на Сіоні камінь наріжний, вибраний, коштовний, і хто вірить у нього, не буде засоромлений. Отже, для всіх, які вірите, дорогоцінність, а для тих, хто не вірить, камінь, яким знехтували будівничі, він став наріжним каменем, і каменем спотикання, і скелею спокуси. Вони спотикаються, не вірячи в слово, на це вони й поставлені. А ви рід вибраний, царське священство, святий народ придбаний, аби звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла. Ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були не помилувані, а тепер ви помилувані. Отож, друзі, ось принцип зросту справжнього християнина. Ось принцип формування справжнього характеру, який дає Господь. Саме в відносинах з Богом. Іншого шляху просто немає. І справжня основа – це є Господь Ісус Христос, з яким я є нероздільний. І притча про виноградну лозу і галузки – це прямий, прямий момент або прямий наслідок того, як ми нерозривно зв'язані з Господом. Тому що Ісус сказав, без мене не можете приносити добрих плодів. Як би ви не старались. Тому що лише я є основа, яка дозволить вам це зробити. Тому нехай Господь благословить, щоб ви надіялись на Господа всім серцем і розумом, і щоб, говорячи про це запитання, ми чітко могли зрозуміти, як це робити, не віддаляючись від Бога. Так це неможливо робити, не будучи в відносинах з Богом. Надійтесь на Господа, нехай Він буде основою і головним принципом справжньої істини в вашому житті, і завдяки цьому нехай ви розвиваєтесь, зростаєте і будуєте справжні відносини з Господом. Чи може Бог змінити минуле? Ну, Бог все може, і для нього це не проблема. Але якщо ви маєте на увазі, чи може Бог зробити так, щоб там, де я грішив, я не грішив, то ви живете трошки, на жаль, ілюзією і не бачите реального спасіння. Чому я на цьому саме так твердо можу стояти? Послання до євреїв, 4 розділ, 14, 15, 16 вірші написано. Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса, Божого Сина, тримаймось визнання. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний усьому за винятком гріха. Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоби одержали милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Друзі, Справжнє спасіння від гріха – це не повернутися в минуле і його виправити, а справжнє спасіння від гріха – це прийти до реального первосвященника нашого Ісуса Христа, приступити до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Тобто зараз Господь вам пропонує і каже, ось я вам даю допомогу, я готовий вас прийняти, простити і зробити святими і праведними. Виберіть цей шлях. Натомість ми дуже часто шукаємо, а як ж то можна змінити минуле. Минуле вже сталося в нашому людському часі, в тому часі, в якому Бог нас створив і помістив, воно вже відбулося. І Бог дає чітке вирішення проблем. Ось є реальність, в якій ти можеш жити. Отже, щодо цієї теми ще один біблійний текст, книга Псалмів, Псалом 51. І читаємо разом з вами 6 вірша і далі. «Супроти тебе єдиного я згрішив і вчинив те, що є злом у твоїх очах. Тому ти будеш справедливим у своїх словах вироку, бездоганним, коли судитимеш. Я народився в беззаконні, в гріху моя мати мене зачала. Ти ж любиш правду в глибині серця і об'явив мені таємниці мудрості. Тож, окропи мене гісопом, і я стану чистий, обмий мене, я стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, тоді зрадіють скрушені тобою кості. Відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Серце чисте сотвори в мені, Боже, і духа правоти віднови в мені». Ось справжнє бажання Давида, щоб Бог стер його беззаконня. Ну, тобто, як, повернувся в минуле і знищив все беззаконня. Але ми бачимо трошки інший шлях. Давид приходить ще до Господа і каже: Господи, я приходжу до Тебе як до єдиного, хто має допомогу, і про це ми читаємо саме в посланні до євреїв. Тому, Господи, Ти можеш подарувати спасіння, зроби мене чистим. І Богу для того, щоб нас оправдати і спасти, йому не потрібно в минуле і робити так, щоб ми не грішили. Він прощає наш гріх, тому що Він помер за наші гріхи. Його кров'ю, Його смертю наші гріхи прощаються. Тому, відповідаючи, підсумовуючи відповідь на ваше запитання, чи може Бог змінити минуле, так, це неймовірно чудо. Він витирає наші гріхи, і ці гріхи не рахуються як вчинені нами, тому що ми маємо прощення від Бога. Його святе життя, Його смерть і Його пресвята кров очищає нас від усякого гріха. Бог це чітко робить, і нехай це буде великим благословенням в вашому житті. На цьому ми закінчимо нашу програму. Нехай Господь вас благословить, дорогі мої друзі. Тому читайте, дивіться наші програми, пишіть коментарі, читайте, відписуйте, коментуйте, пишіть ваші думки, з вас вподобайка. І до наступних зустрічей в нових програмах.